Були вибухи, це працювала П П О, тому таке дійсно лунають дуже часто повітряні тривоги і неможливо нехтувати цим. І в котрий раз я звертаюся до харків'ян, щоб були дуже уважними, не нехтували сигналами повітряних тривог. Але то, що стосується цих вибухів, то це працювала наша система протиповітряної оборони. Місто Харків обстрілюють і ракетами С триста, і шахедами, і дійсно дуже багато часу лунають повітряні тривоги, бо е, тактична авіація нашого противника підіймається і е, вона б'є кабами. Е, так, звісно, е, б'ють і по місту Харкова, е, і по е, районам області, Харківської області, але тоді лунають повітряні тривоги. Практично кожного дня ми маємо вибухи е, і прильоти е, чи то по місту Харкова, чи то по передмістю Харкова. І пам'ятаєте, що у нас було дуже таке жахливе події, коли при обстрілах постраждало вісімдесят будинків, з них п'ятдесят – це приватні будинки, а тридцять – це багатоквартирні будинки. Ми практично усунули всі, всі, всі ці руйнації, окрім, на жаль, трьох приватних будинків. Один з них повністю зруйнований, а два інших мають дуже серйозні ступені руйнації, їх неможливо відновити поки що. Тому все, але нам вдалося підключити і електропостачання, і водопостачання, і всі ці будинки зараз з комунікаціями.